У Рівному показали, як буде виглядати готичний сад органного залу Рівненської обласної філармонії. Реалізація проєкту відбувається поетапно – від обговорення до створення.
Проект «Готичний сад органного залу», реновація пам'ятки архітектури місцевого значення костелу Святого Антонія реалізується Рівненською обласною філармонією в межах конкурсу національних субгрантів, які оголосила українська організація «Фонд ІЗОЛЯЦІЯ». ZMINA Rebuilding – це програма, яка дає можливість українським інституціям і громадам думати і планувати про своє післявоєнне майбутнє, а також забезпечує певну стійкість і спілкування громади і об'єднання навколо певної ідеї. Сьогодні відбувається публічна презентація архітектурних рішень з візуалізації.
Під час попередніх етапів реалізації учасники вже провели активне обговорення ідеї, залучивши провідних фахівців – Світлану Калько, Петра Поліщука, Миколу Бендюка, Олександра Харвата та інших.
Наш проєкт має, бо це проєкт, певні часові рамки, і триває він півроку від грудня 23-го до травня 24-го. Він передбачає 4 основних публічних події і взаємодію громади, і фахівців, експертів, які вирішують питання перепланування і архітектурних бачень і рішень території зали камерної та органної музики в культурний простір, екологічний, доступний для громади, туристів та мешканців міста. Перша подія відбулася в січні, це був урбаністичний інтенсив, так званий такий собі нетворкінг, де фахівці, небайдужі рівняни генерували різноманітні ідеї.
2 місяці архітектори компанії «Мост» готували остаточну концепцію. Архітектурно-планувальні рішення щодо благоустрою території презентували на загал.
Ми долучилися до проекту ще на етапі розробки концепції, потім в ході урбаністичного інтенсиву разом з громадськістю, з запрошеними експертами дошліфували цю концепцію і зараз якраз працюємо над розробкою робочого проекту, проектно-кошторисної документації з деталюванням, вже детальнішою проробкою рішень, які були напрацьовані в ході концепції. Загалом ділянка позаду органного залу, вона є маленькою, вона має таку специфічну конфігурацію, і ми намагаємося там створити такий сучасний міський сад, але з елементами готичними.
Відтак на території 11 соток планується сцена, майданчик для глядачів, фотозони, ванночка для птахів, цікавинки для дітей, відновлення ліхтарів, створення декоративної підсвітки тощо. Для озеленення використають плющ, виноград та інші рослини.
В центрі цього саду в нас буде таке місце для сцени, де може розміститися інструменти, де може невеликий оркестр розміститися. Є певні такі готичні елементи, які ми використовуємо в якості пергол, які імітують скління в самого костелу, в озелененні, зокрема там в використання вінких таких рослин, вічі і плюща, вони мають теж такі в структурі самого листочка готичні мотиви. І в мощенні, в використанні клінкеру та інших таких матеріалів, які теж характерні саме для готичного стилю. Про вартість проекту можна буде говорити, коли буде завершена проектно-кошторисна документація, буде розроблений кошторис.
Для кращого розуміння проєкту «Готичний сад органного залу» Елеонора Стеценко запросила музикознавицю з лекцією про відомого польського композитора та дендролога Кшиштофа Пендерецького.
Лекція під назвою «Симфонія Люславіцького парку». Співзвучна вона з цим проєктом тим, що парк для відомого авангардного польського композитора відігравав досить значну роль. В його життєтворчості синкретично поєдналися як композиторська, так і дендрологічна діяльність. І свій Люславіцький парк Кшиштоф Пендерецький усвідомлював як простір для живого музикування на лоні природи, де інструментальне виконавство може природно поєднуватися із звуковим ландшафтом натури.
До слова, костел святого Антонія є пам'яткою архітектури та містобудування місцевого значення. Територія, яка наразі практично не використовувалась, завдяки партнерам отримала шанс розумного застосування. У квітні на території залу камерної та органної музики запланована екологічна толока, під час якої учасники впорядкують ділянки та висадять рослини з відповідними художніми прийомами та ландшафтними елементами. А вже в травні планується концерт «Просто неба».